Розпочали і забули. Ремонт дороги на вулиці Сечені стоїть уже кілька місяців. Частину асфальту тут уклали ще наприкінці літа. Покриття не вистачило на метрів 20 шляху. А як нагадування про себе і виконану роботу, комунальники залишили асфальтовий каток. Він і досі тут, хоч робочих не видно вже 3 місяці. Прохання про ремонт вулиці мешканці сусіднього будинку писали більше 4 років. Випросили, а тепер знову пишуть звернення, аби розпочаті роботи закінчили.
20 метрів лишили оцього і так і стоїть. Там далі знову болото, знову ото. І знову я писала, що доробіть ті 20 метрів, хай не ганьбіться вже з тими роботами. Ноль внимання того. То при тому, що каток лишили, він тут ржавіє вже півроку, і відповіді і рішення ніякого.
Не доробили, бо закінчилися гроші, передбачені на ремонт цієї вулиці. 192 тисяч гривень забракло, пояснюють комунальники. І додають, про каток для асфальту не забули, просто залишили тут постояти.
Каток. У нас є ще декілька катків, щоб його не переганяти, тому що переганяти катки недоцільно. На цьому тижні була виготовлена проєктно-кошторисна документація додатково, щоб закінчити асфальтування до майданчика складування ТПВ.
А це вулиця Сурікова. Капітальним ремонтом тут займалася київська компанія-підрядник. Дорогу зробили, а по собі залишили ями для люків. Щонайменше 3 впадини просто серед проїжджої частини.
Проїжджали по вулиці Сурікова, але не доробили цю Сурікове. Постійно ями, машини попадають в ями. Но треба їх доробити, люки підняти трошечки треба, хоча б на 10-15 сантиметрів, і заасфальтувати.
Ну, а то, що так як усе, закатали в асфальт все. Коли дощ, як бачите, вся зливна система закатана в асфальт. Ну, ми, на жаль, так у нас вже заведено, що робимо аби як.
На такий ремонт із більш ніж 20-сантиметровими ямами під люки виділили з міського бюджету більше 620 тисяч гривень. Та влада змінилася і звітувати про роботу нікому. І не ямами єдиними, вздовж вулиці збирається вода.
Цю дорогу зробили і подивіться результат тої роботи. От ця калюжа, дощ попадав, ця калюжа вже буде стояти тут постійно.
Цьогоріч на капремонт внутрішньоквартальних територій в Ужгороді витратили понад 2,5 мільйони гривень, а на ремонт міських доріг – більше 6. Якість робіт видно неозброєним оком, особливо її відчувають колесами власних машин водії.